Шановні учні, колеги, батьки, щиро вітаю вас з останнім дзвоником. Особливо хочу привітати учнів першого класу, бо це у них перший останній дзвоник. Ви зробили найголовніший перший крок у своєму навчанні. І хочу привітати учнів 9 класу, бо це останній дзвоник саме в нашій школі. Хочу побажати вам, щоб ви зробили правильний вибір свого майбутнього життя, в якому вам буде комфортно і гарно, і все у вас вийде добре. І всім хочу побажати миру, миру у світі, миру Україні, миру у родині і миру у вашій душі.
Дорогі наші учні, я щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Звичайно, для вас він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнених яскравих вражень. Тож бажаю вам гарно відпочити, набратися духовних та фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Наші шановні батьки, я і вас вітаю з урочистим останнім дзвоником ваших дітей. Бажаю небувалого щастя вашим будинкам, взаєморозуміння і поваги. Вірте в своїх діточок, в їх здатності, в їх таланти, сонячного вам настрою, відмінного здоров'я, міцних нервів і активного довголіття. Зі святом!
Шановні учні, батьки, вчителі, щиро вітаю всіх з закінченням навчального року. Він був складний, тривожний, але ми отримали деякі перемоги на освітньому фронті. Попереду літні канікули. Відпочивайте, радійте життю, любуйтеся природою, музикою, читайте, спілкуйтеся з друзями. До зустрічі в новому навчальному році.
Шановні учні, батьки та вчителі, щиро вітаю вас з закінченням цього навчального року. Він був непростий для кожного з вас. Кожен з вас прикладав дуже багато зусиль, діти, щоб отримати нові знання, вчителі, щоб надати дітям ці знання, батьки, щоб допомогти дітям при виконанні домашніх завдань. Кожен з вас дуже старався, і тому я бажаю вам дуже гарно відпочити цього літа, отримати позитивних емоцій, при можливості виїхати десь відпочити, насолодитись природою, всім прекрасним, що надає нам літо. Гарної вам сонячної погоди, позитивних емоцій, тільки приємних вражень. Найголовніше – мирного неба над головою. Бажаю вам, щоб ви отримали тільки позитивні емоції і приступили до нового навчального року з новими враженнями. Вітаю вас!
Зі святом, дорогі наші діти! Ось і початкова школа позаду. Бажаю вам нових знань, цікавих подій, хороших однокласників і справедливих вчителів. Більше читайте, приділяйте час для свого улюбленого хобі. Нехай вам щастить не тільки в навчанні, але й в житті. Залишайтеся відмінними товаришами, пунктуальними учнями і надійними дітьми. Будьте здорові, активні і уважні. Відмінного вам настрою, веселого свята і безліч позитивних емоцій.
Шановні колеги, батьки, дорогі діти, вітаю всіх з завершенням навчального року. Попереду літо, літні канікули, і я бажаю всім набратися незабутніх вражень, сил для наступного навчального року. Бажаю всім нам мирного неба, ласкавого сонечка. Віримо в перемогу!